Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як перевести свою пенсію в інший банк. Ну, в кожного є якась причина, можливо, хто не хоче на тому банку бути, хоче на інший перейти і таке інше. Значить, я покажу приклад на ПриватБанку, як перевестись в ПриватБанк. Значить, ми заходимо в наш кабінет пенсійного фонду. Хто ще не зареєстрований, не знає, як заходить, я залишу в опису посилання на ролик, як зареєструватися в пенсійному фонді. Значить, ми зайшли в пенсійний фонд. І бачите, у нас є меню. Тобто нам треба опуститись до самого низу. Опускаємося. Ось бачите, щодо пенсійного забезпечення. І тут нам треба вибрати опцію внесення змін до пенсійної справи. Значить, ця опція тільки є у діючих пенсіонерів. Тому що якщо людина ще не є пенсіонером, цієї опції у вас не буде в вашому особистому кабінеті. Натискаємо внесення змін до пенсійної справи. І нам таке вікно вискакує, що перед формуванням заяви нам необхідно виконати наступні кроки. Ну, тобто це далі продовжити, натискаємо. І коли ми натиснули продовжити, у нас з'являється таке вікно внесення змін до пенсійної справи. Нам треба вибрати заява на зміну виплатних реквізитів у разі зміни способу виплати. Ось воно. Натискаємо на нього. І в заяві нам треба заповнити всі ці дані. Тобто, бачите, орган ПФУ, тип операції, дата звернення, податковий номер, наше прізвище, ім'я по батькові, телефони, імейли. Тобто ви повинні цю праву сторону всю заповнити. Ну, зазвичай, якщо ви зареєстровані в пенсійному фонді, то більша частина, переважна більша частина буде тут уже заповнена, буде готова. Вам треба тільки перевірити ці всі дані, яких немає, заповнити. Тобто, бачите, де стоять зірочки напроти графи, червоні зірочки, це обов'язково до заповнення. Далі адресу заповнюєте, місце реєстрації, ну, вона зазвичай заповнена, місце реєстрації. Документ, що посвідчує особу, це воно все підтягнуто тут, якщо ви вже були зареєстровані. Далі, якщо ви інвалід, група інвалідності ставите. От. І далі саме основне, те, що нам потрібно, це додаткові дані про особу та спосіб виплати пенсії. Тобто тут нам треба поставити перше, чи є особа працюючою. Тобто ви вибираєте так або ні. Натискаєте, і тут відкривається не працює, там працює і так далі. Вибираєте, да, те, що вам потрібно. Далі пенсія на іншій підставі. Ну, тут не обов'язково, можете не писати, кількість утриманців теж не обов'язково. Далі спосіб виплати вам треба вибрати через банк. Є через пошту, є через банк. Ви вибираєте через банк. Вибрали. І ось тут нам треба внести номер нашого рахунку тієї нової карточки, яку ми зробили в іншому банку, в даному випадку в ПриватБанку. Або digital-карту, або пластикову карту. Значить, ви вписуєте сюди IBAN. IBAN складається UA і там 25 чи скільки там чисел йде підряд. Це і є ваш IBAN. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, де знайти IBAN, я вам теж скину посилання, як знати свій IBAN. Далі вам треба тут вписати філію відділення банку. Не вписати, а вона повинна підтягнутися. Значить, вона підтягнеться тоді, коли ви заповните всі реквізити, особливо рахунок цей IBAN. Тому що зараз воно не підтягнуте, у нас не заповнений цей IBAN. Ось як, тобто йде пояснення, що якщо список відділень банку порожній, перевірте індекс фактичного проживання та МФО банку з IBAN, за яким формується цей список. Ну, це якщо в тому випадку, якщо у вас не відобразились філії. Якщо вона не відображається філія, значить, десь ви зробили помилку. Вона повинна відображати список філій. Якщо відобразився список відділень банку, треба обрати відділення, в якому ви відкривали банківський рахунок, якщо таке присутнє в списку, або будь-який інший на вибір. Все, вписали ви філію банку, і далі тут, якщо бажаєте пенсійне посвідчення отримати, да, ні, тобто це на ваш вибір. І тут нам треба скан-копії додати. Значить, дивіться, який обов'язково. Обов'язково тут треба додати скан-копію, це паспорта або ID-карти, посвідка. То що мається на увазі, щоб ви розуміли скан-копія? Скан-копія – це коли ви з телефона сфоткаєте ваш паспорт. Да? Наприклад, якщо це паперовий паспорт, то там робите там 3 фото чи 4, ну, залежно від того, скільки у вас фотографій вклеєно в паспорт. Да, там першу сторінку фоткаєте, другу, і там, де, якщо за потреби третю, і там, де ваша прописка знаходиться. От, після цього, тобто це ви робите все перед тим, як заповнювати ці дані. Ви сфоткали, да, ваш паспорт, і він у вас є в галереї, і ви вже коли будете додавати файл, будете по черзі їх додавати. Ну і, звичайно, треба додати заяву з банку.
з ПриватБанку, що ви хочете відкрити там рахунок. Як цю заяву зробити, я робив в минулому ролику. Я вам теж скину посилання в опису під відео на цей ролик, як зробити заявку. І додаєте цю заявку. Тобто ви додали по черзі ваші фото паспорта і потім додаєте заявку. Далі ви нажимаєте згоду, даю згоду. От. І далі натискаєте «Сформувати заявку». І тут якраз, щоб ваша заявка була сформована, вам отут якраз і треба, щоб у вас був електронний підпис КЕП або електронний ключ, як його називають по-різному. Тому що без нього ви сформувати заявку не зможете. Знову ж таки, як робити цей ключ, я теж скинув посилання під відео на цей ролик, де робити ключ. Тут дивіться, якщо ви зайшли в пенсійний фонд за допомогою електронного підпису, то в більшості випадків, коли ви будете формувати заявку, воно не буде тут уже требувати з вас електронний підпис. І після того, коли ви заявку сформували, відправили її, значить, де можна дивитися відповідь. Відкриваєте це меню, і тут є мої звернення. Натискаєте мої звернення. І в цьому меню будуть ваші звернення. Виконані, не виконано. Ви натискаєте на нього і дивитеся, що там написано в зверненні. Чи прийняли його, чи не прийняли. Скільки воно розглядається, ну, як вони кажуть, що до 15 днів. Кому раніше, кому пізніше, але в рамках 15 днів розглядається ця заява. І після того, як успішно було все зроблено, то ви вже будете отримувати пенсію на інший рахунок, на інший банк. Ну і, звичайно, якщо ви переходите на інший банк, то в старому банку треба закрити рахунок. Не знаю, можна це зробити, це ви до того банку звертайтесь, до попереднього, як це зробити. Можна закривати, чи коли закривати той рахунок і так далі. Тобто це вже, ну, тільки ваш банк може сказати, попередній, з якого ви хочете вийти. Можливо, деякі банки не дозволяють вийти, це таке. Тобто це вже ви звертаєтесь в банк і спілкуєтесь з ними. Я постарався максимально доступно показати, як це робити. Сподіваюсь, у вас це вийде зробити. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.